Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо, якщо ми в інстаграмі створили пост або допис із декількома фотографіями, як ми можемо видалити одну або дві, або декілька із них. І для цього давайте перейдемо до інстаграму, перейдемо до нашого профілю, де ми саме створювали якийсь пост. І давайте подивимося. Наприклад, в мене тут три ось такі фотографії, і що якщо я хочу видалити якусь конкретну із цих трьох. Для цього нам потрібно перейти на три крапки і перейти до редагувати. Після чого ми з вами дуже уважно можемо побачити у лівому нижньому куті під кожним із цих фотографій ми можемо побачити ось таку корзину. І якщо ми хочемо саме видалити якусь фотографію конкретно, ми з вами переходимо, натискаємо і, як ми бачимо, видалити медіафайл. Тут така в нас є дуже крута функція, також, як ми бачимо, цей медіафайл можна відновити протягом 30 днів. Тобто, якщо ви видалите, наприклад, або ви помилилися, або ви передумали, ви зможете повернутися до налаштувань, обліковий запис, нещодавне видалення і відновити цю фотографію упродовж 30 днів. Тобто, ось такі круті в нас є умови і взагалі, як все працює в Інстаграмі. Дуже просто, як ви бачите, ми можемо це зробити. Тобто, ми не могли цього зробити, наприклад, у минулому, тепер ми можемо це зробити, і ось так це працює. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.